Геґрід часто поширює інформацію, яка або є секретною, або не має жодного сенсу для обговорення, окрім як у випадках, коли це допомагає сіяти розбрат та дезорієнтацію. Це найкраще демонструється у Ув'язненні Азкабану, коли МакГонагал, Флитвік, Фадж і Геґрід обговорюють Сіріуса Блека. Розмова починається з того, що Розмерта, власниця таверни, уже чула деякі секретні деталі про Блека від Геґріда, що викликає невдоволення у МакГонагал. Розмова триває, і Фадж ділиться конфіденційними деталями про вбивство Поттерів, включаючи те, що Сіріус був їхнім хранителем таємниці, його конфронтацію з Червохвостом і арешт. Ця інформація неправильна, але вона переконує чарівний світ у тому, що Блек зрадник. Попри таємний характер бесіди, Геґрід раптом голосно вигукує, що Сіріус зрадник. Після цього він продовжує кричати всі конфіденційні деталі, імена, події, звинувачення, незважаючи на те, що МакГонагал просить говорити його тихіше. Геґрід не просто емоційно вибухає, він створює сцену, щоб ця інформація поширилася якомога далі. Ми вже знаємо, що Геґрід чудово вміє зберігати таємниці. Наприклад, у Ордені Фенікса він успішно приховує місію з велетнями. Але коли мова йде про теми, які Волдеморту вигідно оприлюднити, він раптом стає недисциплінованим. Це не випадковість, це свідома тактика подвійного агента.